Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Шево, привіт! А ти знаєш, що колись на нашій землі жили велети?
Такі, як баскетболісти?
Ще більші. Ми опинилися біля давнього села Комарове. Його оточують гори Сторожиха,
Бо там сторожу проти ворогів виставляли.
Божа гора
Бо там церква стояла.
і подвійна гора Городисько.
Бо там городи були.
Думаю, що там було городище.
Ніку, а чого то на нас така велика тінь впала?
А то велети.
Татю, поки ми спали, тут якісь комашки хаточки полюбили.
То не комашки, то люди.
Вони будуть нам на зміну. Маємо з ними в мирі жити.
А зі сходу в цей час прийшла орда кочівників.
Орда йде, село спалять, рятуйте, що можна.
А он ще люди йдуть. Йой-йой, тільки їх.
То не наші.
То чужі. Вони селян комарівців хочуть убити.
Тоді врятуємо їх від загарбників.
Бачу, все війська плут на наші землі до наших селян.
А нам скоро час йти звідси. Хто боронитиме цей край?
Потрібно сховати місцевий люд. Нехай сплять до кращих часів у горах.
Сховали велети комарівців у підземеллях і пішли геть.
Кочівники ще багато разів йшли цим краєм і не здогадувались, що всередині гір є церква і село зі сплячими людьми.
А коли лихоліття минуло, комарівці прокинулись, вийшли назовні і відбудували своє село. Так де тут Шева з Ніком і моєю велетенською легендою?
О, хлобачок маленький. Я його також загольню. Хай поспить. Баю, бай, хлобачок. Яка файна пасочка вийшла.
У 1615 році воєвода Іван Данилович зробив з села Комарів містечко.
На гербі Даниловича були букви САС, скорочення від імені Сасоній.
Тому містечко почали називати Сасів.
Ніку, уявляєш, живуть собі зараз сасівці, а коло них у горах сидить татарське військо і схована церква.
Кажуть, що на великі свята з надр Божої гори чути передзвін, потрібно лише добре прислухатись.
І я його чув. Ніку, а куди ж велети пішли?
От того ніхто не знає. Але може ми ще знайдемо це місце. А поки що до побачення, сасівці й інші наші глядачі.
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.